Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, я, Ніколай Олексійович, зараз вам розкажемо, як слюнявить котлетку. Значить, людський город, договорилися. Оці всі мочарики візьмемо з тижня борони, тяжолі його стянемо, щось поламається, потім спалиться і тракторець приїде його виорає. Один городик. Єсть. Це так, щоб ви понімали, як воно все легенько. Далі є ще був, верніше, не є. Ну, верніше є. Варіант ось такого прекрасного городика. Ну тут, бляха-муха, ці пальми ростуть на пів метра в землю, їх не виломаєш. Тобто тут треба тільки дискою ходити рази три, щоб його підрівняти. Но потім учтіть, як воно почне рости серед літа. Відказуємося. Тому що битує таке нас мнення, що ми зараз візьмемо за це літо, тут аж вкакаємося, а нам потім скажуть спасибо, більше ми не хочемо, щоб ви його обробляли. Тобто від цього відказалися, взяли отой город. Це ось наш городик для порівняння. Коли ти на ньому працюєш, бачите? Все. Тут не будемо, ну папа, мабуть, прийде, він і тут боронами пройдеться тяжолими. Но по факту можна приїжджати собі спокійно орати. Орати буде Т сорок, силочка зверху, так як він того року орав, так же само він буде орати цей город і той город. Це вже у нас двадцять соточок. І ще є все-таки надіжда, що ми заберемо ось цей город. Тут була того року жіночка, посадила помідори, трошки кукурузи, картошечки, але по факту це пісок, поле. Да, якщо будуть йти дощі, тут буде нормальна влажність. Но якщо дощів немає, то воно дуже висихає. За що того, що гарбузи тінь роблять, то в піску вони влагу тримають. Тут аж воно дуже висихає. Але все ж таки в планах за определену суму отжать цей город. Щоб у нас вийшло раз, два, три, тридцять соточок, все на одному місці. З цими будемо говорити вже літом, коли приїде новий трактор.
І тоді, якщо що, літом будемо цепляти дискову. І так, щоб вибрати момент, коли буде знов суш, ідеально, якщо, наприклад, буде знов тиждень чи два сорок два градуси, то, грубо говоря, в цей момент сюди вриватися з дисковою, його дискувати, щоб воно висохало. І це таке робити раз в чотири дня. Тобто три рази треба буде літом його продискувати. Ну це треба що? Правильно договоритися, що ми дискуємо, але пару років воно буде наше. Ну наше як? Не безплатно, ми за це гроші заплатимо, все як положено. Но по факту, що просто не так, що ми візьмемо тобі раз відробимо і ти скажеш, все, до побачення. А потім знову щось почнеш робити. Тут є городи, на яких навіть картошка ще не викопана. Це щоб ви понімали. Тобто як посадили ту бараболю, так і забили на ню. А по факту, якщо за ним дивитися, то все буде нормально. Дивіться, ці зелені гарбузи ми не забирали, ще якісь. То кожура так і пооставалась від цього всього. Оце не стягуйте, не паліть. Це добриво. Оце баделя саме лучше добриво, ще лучше, ніж той гарбуз, який сюди кидається. Його краще передіскувати і потім заорати. Ну, по факту буде трактор орати, він його за це госе, бо воно за зиму всеньке взяло, вже перетрубшило. Ну, воно йде як добриво. Бо ми колись в себе згортали з города, і всі почали писати, так не роби, тому що це буде добриво. Зараз вам ще покажу, що в нас біля хати робиться. Тобто, зрозуміло, раз, два, цей відпав, в планах ще цей третій. Це, якщо що, то будемо літом його треба в жару, щоб виробити ці всі пальми, бо з ними дуже-дуже тяжко буде. А так, потихеньку, не спіша, будемо заробляти на крузачка. А то всі хочуть крузака, а ніхто не хоче на нього робити. Так що так-то. Все, па, пішли додому. Не ламай його, тоді візьмеш боронами, кажу, і спалиш, та все. І так буде саме лучше. Все, зараз йдемо додому, покажу, що у нас там вдома робиться і що в планах. Так, продовжуємо нашу відеосйомку по слюнявінню котлетки. Оце вже виварили під картошечку, будемо садити через тиждень, якщо не влупить мінус двадцять. Це будемо горати двадцять п'ятого квітня. Тобто ця часть города двадцять п'ятого квітня горається. І ота частина города сусідського двадцять п'ятого квітня горається. На даний момент. Для того, щоб ви понімали вся суть происходящего. Тут будуть грядочки, далі буде картошечка йти. Бараболька.
Цей город, наш город, п'ятачок того города, там ми чотири з половиною сотки. Зараз дойду, вам покажу. Плюс город поперек. Оцей он дойде, який йде. Теж зараз дійду, вам покажу. Буде садитися все двадцять шостого квітня в суботу. Може, в датах помиляюся і днях. Но так як я пам'ятаю, двадцять п'яте це п'ятниця, це вигорається сусідський город стандартний, де ми завжди садимо, і наш город. Все буде горатися в один день, а садитися воно буде на наступний день. Тільки давайте, хто розумний шарящий воїн, підскажіть мені. Це бачите, ми виорали. Тут була трава, я вам ходив показував. Ось це ми виорали, тут будемо садити. Вроді би так дивишся по землі, що воно, бачите, ну, м'яке, то що треба. Чи треба буде його тут ще раз проборонувати? Чи все-таки просто взяти вже поверх нього посадити і все. Тобто питання, чи треба пройти борінкою. От і все, це я так думаю. Я поки думаю, що сюди нефіг що бороною лізти, але мало ли хто що скаже. Як на мене, воно ще цих два тижні постоє. Десь може піде дощ, ще щось. По факту то воно тут глибоко виоране, зрихлене. Все замечательно. Волога. Бачите, не буду порпатись. Дивіться, ось до. Бачите, видно, волога є там. Все, то есть тут її закривати, розкривати не треба. Так пройти, щоб типа вирівняти, щоб трошки цю грудку перебити. Думаю, сівалка тут поміж цих грудок нормально все залізе. Все має бути, по ідеї, хорошо. Ну, стандартна ситуація. Хто не в курсі, як воно у нас виглядає. А ось сусіда теж отжалі по доброті душевної чотири з половиною соточки. І цьому році у нас виходить то, що ми вийдемо в себе отам і будемо бачити клаптик на чотири з половиною сотки. Тут у нас хрен вже поймеш, скільки цих соток буде. Сусідський один поперек і стандартний сусідський наш город, як ми садили. Тобто до цього моменту в нас тут садилося наш город і сусідський город. Цього року, звісно, буде трошки мозоль в очах, тому що Все ж таки сусідям в глаза воно буде колотися, що буде в рядках все йти, тута, тута і в нас. Коротше, на фоні всіх остальних ми будемо виділятися. Це все буде, повторюсь, двадцять п'ятого орається, двадцять шостого садиться. Дивіться, тут була гірчиця, бачите, гірчиця не дожила, перемерзла, зато якийсь бур'ян повним ходом сходить, але хай сходить, лучше зійде, потім переорається, буде собі прийти, гнити, буде давати якусь вологу. На двадцять шосте квітня засадимо біля себе все. Потім це все вам поміряю штангенциркулем, скажу, яка в мене площа. Ну цього року десь плюс-мінус дійде до гектара. Через виходні, там вийде вже начало травня, буде садитися все діло де? Правильно, на полі. Там, грубо говоря, в п'ятницю вигорається, в суботу засадиться, або навіть в суботу зранку вигораємо, з обіда підемо засадимо. Цього року садити це не проблема. Все дуже просто і швидко буде садитися. По садінню тут, ізначально оцей п'ятачок сусідський будемо садити. Будемо його садити так, щоб з'їжджати сюди. Пояснюю чому. Садимо його, виїжджаємо сюди, потім садимо наш. Отуди. Стандартно. Що це нам дасть? Коли там зійде, ми зможемо трактором заїхати і його сюди все витягнути, іменно просапати. Раз чи два, там подивимося, скільки треба буде. Просто коли ти звідти будеш виїжджати, тут ти вже зманевріруєш поміж цих гарбузів, ти їх багато не поміщиш. Бо якщо вони будуть всі повдоль посаджені, то от буде трошки халепа. Так будемо маневрувати. Плюс там полоска трави, заїхати можна буде спокійно. Ну, так же саме тут у нас. Один-два гарбуза придавиш, ні холери йому не буде. Ще краще буде рости, ніж звичайний. Так що, висновок того відео. Хочете слюнявить котлетку? Треба впахивати. По-другому ніяк. Зонтика для того, щоб прикритися від грошей, які вам будуть падати з неба, такого ще ніхто не придумав.
Так що отак то. По добривах. Какашечки розкидали. Тут була гірчиця, але коріння її осталося внизу. Будемо надіятися, що хоч так щось попало. Основний упор це що? По листові. Вимпел два, Оракул Мультикомплекс і цинк. Обов'язково цинк. Чим допомагає цинк? Від морозів, але морози нам вже не будуть страшні, коли ми будемо цим бризгати. Поможе від жари. Реально, того року я це побачив. Всіх людей вже все висохло, у мене листя навіть на цьому, на гарбузові не зробилося зонтиком. Як було, так і осталося. Просто лишній гарбуз, він кінцевий, який був на кінці, маленький, він його скинув. Да, якщо, звісно, взагалі не буде доща, то там хоч припарки став, нічого вам не поможе. А по факту, дозіровочка, все в мене є на каналі. Конські дози можна давати. І воно поможе любої нітроамофоски. Я сюди нітроамофоску кидав, суперфосфат кидав, що я сюди тільки не кидав, і селітру. І я реально вихлоп побачив тільки від полистові добрив. А там розказуйте, хто що робив, це, звісно. Ну, ще, звісно, ось до гний, перегний, це саме лучше добриво. Але кажу, реально ефект бачу тільки від полистові обробки. Покажемо, як садимо. Цього року будемо садити шифінгом останній раз. А там далі приїде новий трактор. Приволочемо його, так будемо працювати. Ну все, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне це здоров'я. Все, всім до побачення.